Вже другий рік ми навчаємося в умовах повномасштабної війни.
Та навчальний рік традиційно розпочався лунким шкільним дзвінком. І учні продовжують своє навчання в світлих, затишних класах.
Наші уроки часто перериваються бойовими повітряними тривогами, і ми змушені підлаштовуватись до цих воєнних реалій.
Проте шкільне життя продовжується. І наша Україна живе! І буде жити!
Ми впевнені, Україна вистоїть в цій боротьбі, адже на захисті її стоять мужні захисники нашої вітчизни.
Я думаю, що захисник це вони захищають нашу землю, щоб усі люди були здоровими і вони не помирали ніколи.
Я думаю, що захисник захищає від росіянів нас.
Захисник – це така людина, яка захищає свою рідну, свій рідний дім.
Я думаю, що риси характера захисника вони мужні, сильні, е, серйозні, нікого не об... Се... Ой, точно. Розумні.
Я бажаю нашим захисникам, щоб вони не здавались.
Я хочу побажати нашим захисникам, щоб вони е, поскоріше е, повернулись додому і живими.
Ми віримо в Зе Се
У! Дякуємо!
Ми віримо в Збройні Сили України.
Наші славні воїни тримають міць.
Нищать окупантів.
Борються за майбутнє України.
Воюють за існування нашої нації.
За наше українське майбутнє.
За наше майбутнє! Твоє і моє.
Ми сьогоднішній день тут для, задля того, щоб ви змогли жити під мирним небом і бути щасливими. І хочу вам сказати, що ми робимо все для того, щоб був мир і ви могли спокійно закінчити школу, щоб ви спокійно могли вчитися в інститутах, могли спокійно подорожувати світом, побачити всі його красоти. І задля цього ми зробимо все, що від нас залежить. Слава Україні!
Що вам побажати на порозі нового життя? Сини і дочки наші, рідні діти, це зрілості прийшов нестримний час. Ви самостійно вже почнете жити, у добрий час благословляємо вас. Нехай же вас Господь оберігає у світлу путь на добрі діла, на вірну стежку завжди наставляє, щоб доля у вас щаслива була. А головне, нічого не бійся, вір в свою мрію і не стій на місці. Біжи назустріч своєму щастю і великих звершень. Доню, бажаю тобі, щоб як сонячним світлом життя твоє було щастям зігріте, щоб завжди до тебе приходили знову усмішки і радість, друзі і любов. Слава Україні!
Бажаю вам правильного вибору в подальшому житті, мирного неба та щасливої долі. Любіть Україну!
Від імені З С У хочу вас поздравити. Всього найкращого, найлучшого в цьому житті. Слава Україні! Нікіта, я тебе люблю. Пока.
Ми стоїмо заради вас, наші діти, заради вашого майбутнього.
Дорогие наши, вы наше будущее. Вся вера в вас. Наша задача с моим верным братом минометом, у каждого своя работа. Сделать так, чтобы ваше небо было всегда мирным, чтобы ваше поколение никогда не знало той боли, тех страданий, которые знаем мы, никогда не знало разлуки с семьями, с матерями, с братьями и сестрами. Слава Україні!
Низький уклін і щира подяка всім захисникам нашої держави, які боролись і продовжують боротись за нашу свободу, аби наша країна залишалась незалежною.
Дякуємо за ніч, що минула.
Дякуємо за ранок, що настав.
Слава Україні!
Героям слава!
Е, Синок, привіт. Е, Вітаю тебе і всіх твоїх е, товаришів з Днем захисника України. І хочу тобі сказати, щоб ти розумів, ми з тобою це про це не раз говорили, е, що ми, чоловіки, е, це така наша робота – захищати мир і спокій наших рідних, наших близьких, е, мами, сестрички, бабусів і взагалі всіх е, мирних жителів. Така у нас чоловіча наша робота. І тому бажаю, щоб ти ріс е, мужнім козаком, е, майбутнім захисником. Е, Хоча надіюся, що е, настануть ті часи, коли ти будеш ми- жити мирно, у спокої разом з усіма. Е, Ми воюємо за те, щоб ви не були рабами, щоб ви жили у волі, у злагоді, під чистим мирним небом. Успіхів!
Сину мій, Тімурчик, я тут заради твого майбутнього у мирній Україні. Щоб твоє дитинство завжди було радісним та безтурботним, та щоб над усією Україною завжди було чисте та мирне небо. Слава Україні!
Дякуємо воїнам Збройних сил України. За наше дитинство! За нашу школу! За нашу Україну!
А ми продовжуємо навчатися та розвиватися. Бо знання та культура це є таким важливим для української нації.
Це те, від чого залежить майбутнє нашої держави. Дякуємо воїнам Зе Се У!
Дякую нашим захисникам. Дякую Збройним силам України.